У Бродах відбувся чемпіонат Львівської області із кіокушинкайкан карате. Більше інформації у наступному сюжеті. На відкритому чемпіонаті Львівської області з кіокушинкайкан карате було гаряче, попри те, що провели його у лютому. У спортивному залі на стадіоні «Ювілейний» зібралося чимало любителів цього виду спорту, а також 222 учасника змагань. За сприяння Бродівської міської ради та бродівських меценатів вдалося організувати фантастичні змагання. У славетному місті Броди спортивний клуб «SAIHA DOJO» приймав гостей із шести областей: Львівської, Закарпатської, Київської, Волинської, Рівненської та Дніпропетровської.
Дякую вам, що в такий непростий час для нашої України ви займаєтеся і показуєте, якими ви є сильними і мужніми.
Організатори надзвичайно раді зустрічати таку кількість гостей у нашому місті.
Як сказав мер міста, це один з найпопулярніших видів спорту в нашому місті. Сподіваємося, це буде не тільки в місті Броди, а й в області і в Україні. Тому бажаю розвивати, нехай на цьому турнірі перемагають кращі. Дякую всім командам. Бажаю, щоб турнір пройшов без травматизму і всі отримали максимум позитиву.
Розділилися каратисти на молодші і старші категорії. Усі демонстрували свою міць у розділі куміте. Попри такий важкий для України час, вдалося провести змагання на високому рівні.
Слава Україні, героям слава! Переможемо! Виховуємо молоде патріотичне покоління. Змагання пройшли без травматизму на високому рівні. А також велика подяка міському голові Анатолію Белею за його сприяння. Вдалося досить таки організовано провести турнір.
Також нагородили за співпрацю людей, які докладають свої зусилля у розвитку кіокушинкайкан карате. Найкращим каратистам міський голова вручив відзнаки і теж отримав подяку від організаторів. Неочікувано, але приємно, зазначив Анатолій Белей.
Я завжди вас буду підтримувати.
Далі розпочали змагання, де зібралася сила-силена учасників, брали участь у змаганнях як хлопці, так і дівчата.
Ми провели ці змагання під час агресії Російської Федерації, але дякуючи Збройним силам, ми можемо провести такі заходи. Я надіюсь, це вдалося. Чи вдалося, чи ні, поспілкуєтеся з учасниками, і я тоді по репортажу побачу, чи подобалось, чи не сподобалося спортсменам.
Якщо чесно, я дуже вражений.
Насправді мені дуже подобаються ці змагання, дуже гарна організація, дуже гарні медалі.
Дивлячись на ці бої, я ще більше отримав знань.
Змагання були проведені на хорошому рівні і всі дуже задоволені. Слава Богу, травм немає і все добре.
Після проведення змагань відбулося офіційне нагородження, а усі учасники залишилися задоволеними.
Ще раз хотів би подякувати всім, хто долучився до цього турніру. Це і подякувати Бродівській міській раді за допомогу в організації, подякувати бродівським підприємцям, які допомагали в проведенні турніру. Тож без їхньої допомоги ми не змогли би такі призи, такі нагороди зробити дітям, але завдяки їм ми зробили для них свято. Ще раз хотів би всім їм подякувати. Щиро дякую за допомогу, що в такий скрутний час знаходять можливість і допомагають спорту.
Приємно бачити, як у нашому місті відбуваються такі заходи і що Україна має ким пишатися.
Всім перемог, щастя і здоров'я!
Всім наснаги в цьому році! Цей рік буде переможним! Слава Україні!
Щоб всі тренувалися та перемагали самих себе!
Чемпіонат Львівської області у Бродах пройшов з фантастичним успіхом. Сергій Нікішин, телеканал Brody online.